Друзі, всім добра, Сталкер на зв'язку. Квести у нас продовжуються. Дякую вам за активчик, за підписку, за підтримку, за все, друзі, вам дякую. Ось сьогодні так задовбався, що просто капець. Роботи була купа. За все вам, друзі, дякую, за те, що підтримуєте, за все, за все, за все вам дякую і всього вам найкращого по житті. Так, а це у нас буде відосик коротенький, він буде від Дениса. За що йому, друже, тобі дякую. За те, що допомагаєш каналу. Дякую, хто долучається. Підтримуєте ідею, допомагаєте. Всіх вас обійняв, всім вам дякую. Ну що, поїхали, друзі. Давайте побачимо, що випаде Денису. Три контейнера всього. Ну, давайте побачимо, що там у нас. Перший полетів і отак зразу сертифікат. Оце сходу сертифікати лупи. Нормально. Вітаю тебе, друже. Це вже круто. Сертифікат є. Я тебе вітаю. Ну давай подивимося, що там тобі випаде. Чи танчик, чи скриньки, чи що. Танчик, давай. Який? Який, друже, танчик? Давай. Ух ти що, 116-й, вітаю тебе, друже.